Вітаю, дорогі, хто на шляху золотому наших рідних богів. Продовжуємо далі говорити про зміни на нашій планеті Мідгард Землі. А що тут, як і що далі? Говорю, намагаюся передати те, що зчитую, проживаю, проводжу, щоразу пишу про це. Коли такі найяскравіші моменти для того, щоб свої відчули ключі, для того, щоб була синергія, для того, щоб наша решітка, яка по планеті жива, є зараз кристалічна, щоб вона була яскравішою і щоб вона ставала такою густішою, і люди-кристали все більше і більше проявлялися. І нас і так видно згори дуже добре, але потрібно максимально швидко включити тих, які є нашими рідними по генах зоряних, для того, щоб процеси, які відбуваються, зміни яві, були яснішими, були об'ємнішими, і це все в швидкості відбувалося якомога краще і приємніше для кожної істоти живої, яка на цій планеті. Ефір, про це вже говорила, відчувала десь трохи, зараз прямо це так потоково іде заміна яві старої на нову або простору. Це заміна на ефір. Ефір – енергія, яка проходить в кожен квант, в кожну клітину, повністю має заповнити нашу землю. І зараз це таке живий простір, те, що зранку я бачила сьогодні, нашу планету без куполу, лише по краях таке кільце цупке, а ось це все, що над планетою, живий простір, але він дуже ніжний, дуже такий тонкий, дуже тендітний. І важливо від кожного з нас, аби цей простір став такий більш проявлений. Це залежить від нас, тому що ми, які запалилися, які відчули вогонь всередині себе, в кожній клітині, вибудували вертикальні зв'язки з вишніми, ми проводимо енергію ефіру сюди, і через нас це все відбувається. Ми тут як живі кристали, хоча є ще кристали, які в твердині особливі, яких пам'ятають атланти, яких атланти дехто залишився тут берегти, а деякі перейшли на інші землі планети. Тобто є ті кристали і є люди-кристали живі, які запалюють і активують кристали, що є в твердині. Це і є наша така багаторівнева решітка і особлива наша місія тут.
Тому, проводячи і включаючи себе за допомогою енергії вогню, ми проводимо ефір, який є, то є цей перехід, і то є вже справжній ранок Сварога, день Сварога, коли сяйво, коли тепло, коли повністю наша рідна енергія жива заповнює всю планету Землю. І коли деструктивні істоти, сірі, їхні рептильні виконавці, вони йдуть в свої світи пекельні, тому що тут енергія, яка їх опікає, яка їх знищує, вони просто не можуть в високих вібраціях жити. Тому так важливо вібраційно підніматися, тримати себе хоча б на тому рівні, на якому зараз є, ні в якому разі не опускатися вниз, тому що таким чином рептильні тягнуть донизу з собою, і таким чином вони ще тормозять зміни яві і заміни ось цієї ефіра на нашій землі. Тому усі ментальні речі, усі, які закидають рептильні різні меседжі по знищенню, по прокльонах, по продовженню, по зброї, по таких речах, які б нищили природу, істот живих, по меседжах, які б проклинали би тих, яких ми навіть не знаємо, але посилаємо цю енергію. Це все, що дає пониження вібраційне. Якщо ми високо будемо тримати отут простір, то це найкраща зброя і це можливість повністю відправити оцих всіх паразитів звідси, з нашої планети. Є ще така думка, що мені також закидали, що ці всі, про які я говорю, рептильні, це просто прояви нас, ми самі з собою боремося. Ну, ви знаєте, ті, хто так думає, ну це також варіант реальності, але те, що багато хто з нас пам'ятає, як все було ще до ночі Сварога, і як настала ніч ось ця, хоча ночей було багато, і хто сюди прийшов з світів пекельних, то тут не треба пояснювати і розказувати. І якщо таким чином, то взагалі тоді просто сісти і очікувати, чекати, і все одно ці всі рептильні, вони доберуться до таких. Тому лише підніматися в високих вібраціях і цей простір робити живішим, яскравішим і відправляти цих всіх непроханих гостей до них додому, хай собі повертаються. Ось війна завершиться, яка не називається війною. Завершаться усі деструктивні процеси по знищенню природи, тому що втомилася земля, втомилась природа, живі істоти і ті, які не розібралися, що відбувалося, куди пішли, що робити, хто їх направив. Це все прояснилося і зупинено буде це. Але будуть подані наступні серії, що стосується зміни тіла, що стосується зміни свідомості, що стосується саме таких тілесних і душевних оболонок. В кого запалений дух, це взагалі нічого не бере і не візьме. Ніякі їхні деструктивні програми, якісь варіанти, якісь хвилі, які вони тут творять, не творять, а роблять під куполом. Це все абсолютно не чіпає тих, в кого запалений дух і в кого цей вогонь горить і йде проводження ефіру. Тому не потрібно зоряним хвилюватися за те, що там щось попридумують рептильні сірі і щось нашкодять. Для тих, хто включився, для тих, хто має зв'язки з вишніми, нічого вже абсолютно під куполом не може повпливати. Тому дух – це ото наш основний елемент, який допомагає проходити в таких світах, який допомагає перетворювати явь, який допомагає змінювати і тримати зв'язок із вишніми. Тому ось так. Говорю це і між словами ще всіх, посилаю вам певні інформаційні файли, щоб ви максимум мали впевненості в собі, тримали вогонь наш вічний, тому що є вічним він. І ми його колись принесли з чертогів наших сюди, ми його берегли, ми не раз переходили в цивілізаціях, які були тут в втіленнях, і в тілах переходили, не помираючи, а в тілах. Зараз могли б також це зробити, але тут справа в самому ранці Сварога, справа в самій планеті нашій, Мідгард Землі, в всіх живих істотах, які є тут, і в тих істотах, які принесені були нашими рідними богами. Ми допомагаємо всім тут багатопрошарково, багатоструктурно, і ми є живими кристалами, які змінюємо оцю явь. Дорогі, працюємо, піднімаємо вібрації, творимо нову явь, проводимо енергію ефіру і тримаємо завжди зв'язок один з одним по горизонталі тут і по вертикалі з нашими вишніми. Усе буде якнайкраще, тому що ранок Сварога і безповоротні зміни, настає величезна, просто наша рідна, дорога така пора, і ми повертаємося до себе, ми згадуємо себе, проявляємо себе і змінюємося навколо, тому що ранок Сварога і з нами рідні боги, з нами пращури, з нами ми один з одним по цій планеті, і все буде у нас чудово, працюємо, все буде якнайкраще.